восьмого серпня в Надвірнянській просвіті відбулася Рада громадськості, громадсько-політичної ради і влади з приводу насущних великих справ, спорудження пам'ятника борцям за волю України, підготовки до святкування Дня Незалежності та ряду інших актуальних питань у житті краю. Наш кореспондент Володимир Борис відзначає єдність, яка панувала на цьому зібранні нашої громади.
восьмого серпня на Раді громадськості, громадсько-політичної ради і влади відбулось просто перевтілення усіх у дружню громаду. Панував дух єдності, мудрого спілкування і конструктивних рішень. Це було диво, про яке ми скільки мріяли. Якась сила вдихнула розум у цю розрізнену, нетерпиму, пересварену кимось громаду. Що стосується ситуації по пам'ятнику борцям за волю України, то тут теж відбулось головне. Ми витратили скільки часу, скільки того треба було, щоб знайти образ пам'ятника, що це має бути, яке зображення. Після потрібних дискусій скульптор пан Василь Гурмак нарешті сотворив твір не який хотів він, митець, а який потрібен був Надвірнянському краю. Пам'ятник непоганий, твір мистецтва. Про ділові подробиці громаді доповідав пан Володимир Калічко, який теж, і це видно кожному, щиро загорівся ідеєю спорудження величного пам'ятника борцям за волю України, який повинен увійти в монументальний ансамбль української держави.
Останній етап, який по конкурсу ми дали е, архітектору зауваження, комісія дала зауваження, що доробити в пам'ятнику, що хочуть е, бачити в цьому пам'ятнику як і члени комісії, і як громада, тому що вивчали ті зауваження, які надходили в, в пропозиціях в книги відгуку, тому і дали ті всі зауваження і пропозиції архітектору. На сьогоднішній день він мусив, ну, задача його, напевно, стоїть в тому, щоб поставити новий проєкт в тому вигляді, який хоче громада бачити його. І плюс ми домовилися з ним показати матеріал, з якого буде виготовлятись пам'ятник. Тому що це також не, ну, немаловажний елемент того, що пам'ятник робиться один раз і назавжди, і він буде символізувати ту всю нашу історію, яка від, переходила від батьків до прадідів, і на сьогоднішній день пропонувалося зробити його з білого каменю. Як буде вестися камінь в цих кліматичних умовах зараз, ще ніхто не знав, тому його просили показати взірець цього матеріалу, який буде робити. Якщо ні, тоді будемо думати, як зробити цей пам'ятник або з білого мрамору, або думати, як його інакше захистити, щоб він мав вигляд. Ну, через три роки, як він почерніє, і як він нам заявив, що цей камінь не підлягає чищенню. Тому тут питання таке, ну, здешевили його, звичайно, ціна його дешева, але потім ми будемо мати зовсім інше. Його треба зробити так, хай вона буде, знайдемо, якщо навіть громада не зможе зробити, ну, зібрати кошти, знайдемо кошти, які ми зможемо Започаткувати роботу цю і довершити цю роботу. Звичайно, е, ну, хотілося б в цьому році це зробити, і я так думаю, що ми почнемо в цьому році будувати. То не є така велика проблема, і там лишилося не дуже багато роботи для архітектора. Е, він був задіяний зараз в цих заходах, які проводилися в Яремчі, ви бачили. Е, тому ми зараз будемо запрошувати, напевно, теж появиться Василь Васильович, зберемо групу і з понеділка почнемо ми штурмувати це питання, щоб ми вже в цьому році почали будівництво пам'ятника. Зробити регламент, зробити алгоритм роботи і там вже поставити таким чином контроль і від громадськості, і від влади, і від самоврядування з тому, щоб цей пам'ятник і дав, тому що це прийнято громадою, це прийнято владою, це прийнято на загальних зборах, і ми мусимо це зробити. Іначе нас немає. Тому що якщо ми свої рішення спільні не будемо виконувати, тоді нас не бу-, не, ну, тоді вже взагалі нічого не можна робити, якщо цей пам'ятник ми не поставимо. От. Я рахую, що тут е, нема ніякої такої, ну, ніякого перетягнення канати, ніякої боротьби. Тут треба зараз буде просто-напросто прискорити це вирішення цих проблемних питань.
Багатьом із присутніх хотілося б відкрити пам'ятник до сімдесятиріччя УПА, але поспішати будемо розумно. Надвірнянці в цій царині мають деякий досвід, адже наш пам'ятник Великому Кобзарю один з найкращих, і новий монумент повинен бути не гірший, а це все час, плюс гроші. Потрібно, щоб максимальна кількість громадян Надвірнянського краю долучилась копійкою до спорудження пам'ятника, щоб він мав справді силу народу. Тягнути все з бюджету просто неприпустимо. І хоч голова ер де а сказав, що кошти на цю велику справу закладе і районна рада, і адміністрація, і місто, і села, тут все одно теж піде часу немало. Одним словом, далі нам у цій справі треба довіритись не тим людям, що вміють добре говорити, а тим, що вміють робити. І головне, не треба нікому в цьому процесі командувати. Тут потрібна просто єдність. Зібрання обговорило ряд інших питань: святкування Дня Незалежності і Дня Прапора, проведення благодійного концерту у допомогу хворим дітям, заслухали і податкові справи. Народ обговорив купу питань, що стосується ремонту доріг, дворів, спорудження громадського туалету. Громаді доповіли, що повністю буде асфальтуватись вулиця Котляревського, поступили кошти і на поточні ремонти інших провулків. Визнано неподобством рух вантажного транспорту через місто. Ну і справді в Надвірній таки треба будувати туалетний палац.